Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний та простий салат з курячих сердечок з корейською морквою. Для цього нам знадобиться одна невелика цибулинка. Її ми нарізаємо чверть кільцями і бажано її ось так пожамкати, посолити та трохи додати оцту або соку лимону, для того, щоб вона не була така зла, тобто трохи її маринуємо. Перекладаю її маринуватись і тим часом нарізаю яйця. У мене сьогодні всього лише два штучки, тому що я роблю дві порції. Далі нарізаємо на половинки або четвертинки вже відварені курячі сердечки. Курячі сердечки я попередньо замочую, а потім відварюю 30-40 хвилин з спеціями, з лавровим листиком, з перцем духм'яним і сіллю. І залишаю їх остигати у водичці, у бульйоні. І тоді вони виходять дуже ніжними та смачними. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Тепер змішуємо наші курячі серця з маринованою цибулькою, з яйцями та додаємо трохи корейської моркви за смаком. Також сюди буде дуже смачно додати свіжий огірочок або кукурузку, можна і те, і те. Додаємо трохи майонезу і добре перемішуємо. До речі, рецепт, як зробити домашній майонез, у мене вже є на каналі, залишу вам посилання під відео. Це дуже простий, достатньо бюджетний салат, але він має такий незвичний смак за рахунок корейської моркви. Якщо вам набридли одні й ті самі салати на святковому столі, то пропоную вам спробувати ось такий смачний та простий рецепт. Готується швидко, без зайвих витрат, з'їдається одним із перших на столі. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, смачного!